Щорічна серпнева конференція освітян зібрала педагогів з усієї області. Напередодні нового навчального року вже стало традицією підводити підсумки зробленого та будувати нові плани. Головуючий на конференції заступник голови облдержадміністрації та керівник апарату Сергій Тріщанович підкреслив виключну важливість роботи вчителів та вихователів у нинішній ситуації, коли освіта є потужним інструментом побудови здорового та успішного суспільства. На жаль, у галузі чимало проблем. Цьогорічні результати зовнішнього незалежного оцінювання показали досить низький в цілому рівень знань учнів Херсонщини. Є питання і до фінансового забезпечення вчителів. Проте і пишатися області є чим. Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко поділився з присутніми здобутками освітянської галузі.
Мені дуже приємно, що наша розмова відбулася, значить, такою відвертою. Бо якщо замовчувати проблеми, це перший крок до кризи. Ну а криза в освіті – це призведе тільки до занепаду суспільства. Вісьмом творчим колективом Херсона підтверджено почесне звання «Зразковий художній колектив». Бібліотеки двох навчальних закладів міста та школа 15 і академічний ліцей вибороли перемогу у всеукраїнському конкурсі бібліотек як сучасні медіабібліотеки. 38 перемог здобули учні на всеукраїнських учнівських олімпіадах та конкурсі захисті Малої академії наук України. Це фізико-технічний ліцей, академічний ліцей, школи 1, 24, 28, 46, 48, 50, 52, 54. Переможцями загальнонаціонального проєкту «Флагман освіти і науки України» стали дошкільні навчальні заклади 7, 36, 39, 45, 71 та загальноосвітні навчальні заклади 1, 26, 27, академічний ліцей. Третій рік поспіль проводиться міська спартакіада для дошкільнят «Крок до Олімпу», яка цього року охопила близько 6,5 тисяч дітей. Ну, мені дуже приємно, що понад 3 тисячі учнів почнуть навчання в першому класі в цьому році.
Щодо пріоритетних завдань на наступний навчальний рік було вирішено, зокрема, приділяти особливу увагу в навчально-виховному процесі патріотичному вихованню. Адже, як відзначив доктор історичних наук, професор Херсонського державного університету Віталій Андрієв, саме недостатнє патріотичне виховання наших громадян спричинило прояви сепаратизму, продажності та складної ситуації у східних регіонах країни. Депутат обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти Артем Кияновський також поділився баченням пріоритетів у розвитку освіти на новий навчальний рік.
То, что происходит сегодня на Донеччине, Луганщине, никого из присутствующих, никого, кто имеет сердце, не оставляет равнодушным. И, безусловно, наши мысли людей взрослых, матерей, отцов, педагогов прикованы к этим событиям. И сегодня каждый из нас, за которым стоят учреждения, думает о том, как в это время, фактически военное, будет чувствовать себя отрасль образования. Пока и государственная политика, И областная делает все для того, чтобы мы не почувствовали этих треволнений и изменений. Сегодня каждый учитель решает сложную задачу. Если раньше информация с фронтов приходила в письмах, в сводках, то сегодня фактически каждый наш ученик, каждый взрослый человек работает в режиме генерального штаба. Разноречивая, противоречивая информация в социальных сетях, по телевидению, откровенная пропаганда, насилие. С этим всем сталкиваются наши дети. Перед нами стоит вопрос их реабилитации. Как сделать так, чтобы они не ожесточились? Как сделать так, чтобы мы сегодня могли обеспечить психологическое здоровье наших детей, которые живут в эпоху, к сожалению, не хочется произнести это слово, но войны. Как сделать так, чтобы они получили знания?
У ході конференції не оминули увагою питання дітей-переселенців. Зійшлися у думці, що саме їм необхідно приділити особливу увагу та побудувати роботу таким чином, аби вони не почувалися чужинцями та змогли легше адаптуватися до тимчасових умов.
Будете мати нові проблеми. Ви прийдете в класи і побачите там дітей, які діти-біженці, які батьки втекли з зони АТО. І я хочу просити вас, щоб ви зробили для них таку атмосферу, щоб вони відчували себе рівними, щоб не відчували чужаками. Бо в той час, який вони будуть навчатися в ваших класах, вони повинні отримати найкращі знання, і після того, як вони будуть повертатися собі на батьківщину, в свої там східні області, вони повинні відчувати вдячність і любов до нашого міста, до вас, до викладачів і до тих школ, яких прихистили. Також я розумію, що буде до вас багато різних питань з боку учнів, можливо, будуть якісь конфлікти. Бо, ви знаєте, різні сім'ї і у них різне бачення на ті події, які відбуваються сьогодні в нашій державі, на цю війну. Тому вам вирішити ці конфлікти. Я тут сподіваюся на вашу мудрість, на ваш викладацький хист, на вашу любов, повагу до цих дітей. Це саме головне. Ну а з нашого боку ми повинні зробити все, щоб вам комфортно працювалось. Ми це зробимо.
Подяками та грошовими преміями нагородили видатних освітян, переможців щорічного конкурсу «Вчитель року», а також тих, хто займався активною волонтерською діяльністю з питань допомоги переселенцям.